Обсадрала гонять. Мої козли. І одна козичка ще тут є, але вона заказана. Ось. Ось ця красунька. Так. З-під них вичистила. Вже стільки, стільки гною набралося. Оце з-під них така здоровена купа гною. Ну от нема до чого вчепитися, правда? Ти, козьол, тобі вже козу давай, да? Диви, який козьол гоноровий. Я буде по козах скакав, по козлах. О, ще один такий є козьол. Ну ладно, то мають забрати десь на днях, ото в очках. А ті, може, і нині, а може, завтра, те післязавтра десь, котрогось дня покастріруємо. О, казали показати, як вони гонять на дворі. Яра прив'язала, бо це нереально з ними справитися. Ось. Так, щось таке діло. Яр лежить, заглядає тільки за ними, бо він за ними гони, а вони від нього втікають, і вони мені не дають вичищати. Оця моя братія козляча, да? Оцей красунчик козел хотіла, щоб хтось купив. Гарний, великий козел. Ну, не хочу, значить, буде скастрірований. Де та Наталя? Йде, ні? О, ось такі в нас справоньки. Ай, ай, ай. Ага, дулі з маком я тебе пущу. Так, цього рижого козла, що я мала ще одного ось такого клаповухого, я вчора дорізала. Бо вдень він ще пив, все нормально, зранку взагалі брикав. Ось. А вечір прийшла доїти, голову догори задер, кричить диким вереском. Очі під лоб закачує, падає. Бачу, що діла не буде з нею. Я його дорізала і добре, що дорізала, бо він би до ранку, навірно, не дожив би. Ось. В нього в голові, кругом мозку було повно гною. Ось. І через те його стало так боліти і стало кричати воно, бо дуже стало йому на голову давити. Ось таке діло. Якось так. І ми по ночі, то вже було начало 11-ї, ми його зарізали. Середина вся прекрасна, все чисте, все гарне. Ну, а з головою мав проблему. Ось такі діла.
І таким чином в мене осталося вже 6 козлів. Ну, 5 козлів і одна коза. Ось. Ну, цього очкарика заберуть, мали нині забрати, але не знаю. Я не знаю, коли те відео взагалі-то вийде. Ось, ну, щось там їм нині не виходить. Казали, що на день пізніше вроді мають приїхати. Дивіться, який козел, йолі-палі. Ага, що яр, от би тебе межи них. Я пустила, але ти за ними бігаєш, вони мені в хліві не дають ради. Ні дихнути, ні зіпнути. Ось так. Малеча брикає, гасає. О, о, ото то скачеш, аж перекинувся. О. Коли вже його забрали, і вже буде добре. Вже тоді їх буде менше, їм буде більше місця. Отак. Ось такі вони поскакунчики в мене. Казали, покажи, як брикають на дворі. Вже треба було б їх вчити з козами ходити пастися. Вже такі, що не маленькі, але вперед покастрірую. <laughs> Вже вперед покастрірую їх, а тоді вже будемо вчити гонити їх пастися. То я думаю, вже на другий тиждень десь в п'ятницю, суботу, неділю, щоб нам треба втрьох гнати, щоб вони навчилися, що треба бігти за козами. Ще пару раз їх треба випустити на двір з козами разом на подвір'я. Ну, а тоді пробувати гнати. Ось такі діла. Ладненько. Додам я ще сюди відео, навірно, як я курчаток годую. Та й ото такі діла, як вони їдять з рук. А. А. Ось такі вони у нас поскакунчики-побрикунчики. Бачите, яка красота. От. І такі то справи, дуже шкода. О, дивіться, які козли у мене є. Дуже шкода було мені цього козлика зарізати. Він більший був цього, хоча він був багато менший, як ми його привезли. Ріс він гарно, все, але ні з того, ні з сього. Ось таке сталося. І добре, що ми його не лічили, бо ми б його не вилічили. Гній би той звітом ніде не пішов би. Ось таке діло. Ну, в житті таке буває. О. Так що, добре, що я два взяла. О, вже повалили пателки мені знову. Ну нічого, той останеться на насіння. Козьол, дивіться, який, вже на кози можна пускати. О. Ну, а там побачимо ще. <clears throat> <laughs> Що, не приходить до тебе? Ні, і ти лапою не можеш притягнути. Ох, вони ж такі вредні. Ой, такі вони вредні, нема ради. Да? Яр. Ось так то, ладненько. Всім миру, спокою, затишку. Що? <laughs> Ех ви, малі ахламончики. Всього всім найкращого, той світлий рижий, отой мій. А має, бачите, такі темні плями по собі. Горошок такий. Що ти лізеш на руки, га? Що? Що, красавчик мій, що? Мій ти касавчик, мій ти касавчик, такий каштанчик мій. Ти каштанчик, так. Красавчик, каштанчик. Ну, йди сюди, йди. Йди їх попасеш, Яр. Йди їх попасеш, я хочу довичищати. Тож з-під них почистила, з-під кіз почистила, з-під всіх почистила. О, ось такі діла. Так що всім миру, спокою і затишку, скорішої перемоги. Отак саме лучше їсти, бачите як? Якщо зі жменьки. Оце вони так люблять зі жмені наїстися. Що там? Ну, лампа відсвічує паршиво, але я її забрати не можу, ви вибачте. Оце саме лучше їдло, якщо воно зі жмені. Остальне то не їдло. Ото так вони люблять їсти в мене. Оце балдьош. Ще одно біленьке є, влізає в жменю. Ото воно вроді. Ні, не воно. Оце, о, що вискочило. О, оте, о, що крила розчепірило. Зіпхало чорне його. О. Вилізає і всі крила розчепірує, і ніхто його зіпхнути не має права, бо воно їсть зі жмені. Ще може ногами драпати. От. Ось такі вони баловуни такі, балуватися вони люблять. Бо де ж їм дуже добре. Знизу, ну, ніяк не хтять. Ото зі жмені наїдяться, і то зараз полягають, і вже будуть лежати. А ото на землі їсти, то не царське то діло, да, курчата? Люблю я їх, бо вони ручні такі. Тоді робляться, як ото такого до рук привчиш, воно тоді таке маленьке, весь час ручне і весь час до рук лізе. О, ой, так, так. О, вилізай, вилізай, їч, їч, їч. У жменці дуже смачно. О. А то на землі не можна наїстися, ну не на землі, на раднинці ті. І що будеш казати? От куди ти, чорне, вже на палець вилізло аж? Ото балдьош. Все, ви вже понаїдалися, ні? Жевжики мої маленькі, га? Люблю я вас, таких ахламонів. Ну, мусиш пару раз в день тако нагодувати, бо то остальне не їдло.
О, бачите як. Крупчики кукурузяні, вода з чіктоніком і з тим, і з горіхом волоським їм пити даю. І вони собі наїлися. О, бачите, те на руку вилізло, і те на руку вилізло. О, оце ж то добреньке. Оце то добре їсти. Ось так. Годуємо курчат. А що ж? На, на, на. Малятко, на тобі ще. Це ж якесь саме меншечке, якесь його. Все відпихають, все відпихають. Ну, вилізай. <laughs> Все, ви вже наїлися, не може. Ось такі то справоньки. Жевжики. <laughs> Тако, давайте будемо їсти тако на землі. Дзяб, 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 дзяб. Отако дзяб, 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 дзяб. <laughs> Ой, ти, та понаїдалися вже, аж воля на бік позвертало. Ви дивися, які. Ти дивись, яке вреднюще. Не. Не. Їч. Дзьобайте, дзьобайте. Малишата. Чого ви такі вредні, га, курчатка, малишатка? І то одні на других, одні на других. <laughs> Ладненько, все.